Міський голова Києва Кличко відсторонив від виконання службових обов'язків свого заступника Прокопіва після розслідування журналістів Бігус.Інфо. Власне, журналістське розслідування було про його статки. Так от, у цьому розслідуванні журналісти розповіли про комерційну та житлову нерухомість родичів Прокопіва, яку вони набули за роки його роботи в Київраді та ка ем де а. За даними журналістів, хронологія та спосіб появи цих активів, так само, як і джерела фінансування цих покупок, подекуди під питанням. Журналісти також повідомили, що двоє друзів заступника голови ка ем де а Володимира Прокопіва через приватні компанії отримали у власність щонайменше шість об'єктів нерухомості, які раніше належали місту. А ось у коментарі журналістам сам Прокопів сказав, що йому відомо лише про один об'єкт з шести. Не зміг він пояснити і масштабні покупки своїх родичів. Ну і також Прокопів додав, що за посаду заступника голови ка ем де а ніколи не тримався.